Ми говоритимемо із Альоною Грузіною, культурологинею, комунікаційницею видання «Гендер в деталях». Пані Альоно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, зараз в Україні триває акція «16 днів проти насильства», в межах якої впроваджуються заходи щодо подолання гендерно зумовленого насильства. На жаль, як у всьому світі, так і в Україні це лишається актуальною проблемою. Пані Альоно, що вдалося втілити за майже 10 днів цієї акції?
Так, на жаль, це дуже і дуже актуальна проблема для України, яка дуже посилилась також в умовах повномасштабної війни. Якщо говорити про цю акцію в Україні, то, звісно, як і завжди, в її межах зараз втілюється купа освітніх заходів, лекцій, це як на рівнях міжнародних, так і на рівні навіть банально школ. Якщо говорити про наше видання, то за ці 10 днів ми встигли опублікувати цілу низку матеріалів, зокрема в партнерстві з декількома медіавиданнями, проговорити про те, чим є культура зґвалтування, яка панує в Україні, яким чином ми можемо замінити її на культуру згоди, чому це важливо, яким чином ми закріплюємо цю культуру зґвалтування в медіа, зокрема, коли говоримо, в принципі, про випадки насильства, про ґвалтівників, про вцілілих від сексуального насильства тощо. Яким чином ми можемо змінити нашу освіту, зокрема, вже достатньо нашумівші підручники з основ здоров'я, в яких є такі моменти, як віктимна поведінка, провокуюча поведінка тощо. Тобто наразі намагаємося зосередити увагу на ось цих проблемних моментах, які є достатньо наскрізними, і здається, що це не так важливо, як, наприклад, там статистика домашнього насильства, яка є достатньо негативно вражаючою, але тим не менш це ті моменти, які закріплюють в нас цю пануючу культуру зґвалтування, які призводять до того, що ми ставимося до цього як до певної такої суспільної норми дуже часто, і чому ми не звертаємо доцільної уваги, і чому наша статистика є саме настільки негативною.
А чи помічаєте ви від початку повномасштабного вторгнення, скоро вже буде 2 роки від Великої війни, якісь зміни у кількості випадків гендерно зумовленого насильства? Чи їх на початку війни було більше, чи навпаки менше? І як це змінювалось упродовж цього часу? Чи ви відслідковуєте реально якісь такі конкретні, чіткі, видимі зміни?
На жаль, так, війна призводить до певних змін, зокрема, вона призводить до того, що в нас насправді підвищується рівень насилля. Зокрема, ми можемо сказати, що в своїй промові до початку 16 днів проти насильства перша леді Олена Зеленська, за даними Національної поліції України, сказала про те, що з січня 2023 року по листопад 2023 рік вже зафіксовано понад 244 тисячі випадків домашнього насильства. Це дуже і дуже багато, якщо ми візьмемо там ідентичні проміжки або навіть річні 2021 року чи 2022 року, таких випадків вже було значно менше. По-друге, ми можемо говорити про те, що в нас є певні психологічні ризики, певна постійна як фізична, так і психологічна небезпека. Звісно, це тримає людей в напрузі і, звісно, дуже часто замість того, щоб звернутися до психолога, можливо, десь там змінити роботу, пропрацювати себе, дуже часто підвищується просто банально рівень агресії, яка має мати певний вихід. Часто цей вихід стає саме домашнє насильство. Тому статистика є гіршою, але тим не менш ми говоримо про те, що саме повномасштабна війна спричинила також низку обговорень щодо насильства гендерно зумовленого, насильства щодо жінок, домашнього насильства, зокрема через те, що сексуальне і фізичне насильство є одними із зброй війни. Тому ми про це активніше говоримо, тому ми активніше приймаємо там просуваємо певні законопроєкти, говоримо про них, підсвічуємо цю проблему, а не замовчуємо так активно, як раніше. Тому, звісно, це може мати під собою певні позитивні зрушення.
А от люди, які зазнають домашнього насильства, вони говорять про це більше? Чи вони все ж вважають, що ці проблеми не на часі? Вони звертаються до правоохоронних органів, звертаються за допомогою, чи все ж ні?
Як ми бачимо за статистикою, звернень достатньо багато. Тобто люди звертаються до Національної поліції України, люди звертаються на гарячі лінії, зокрема, надають допомогу такі гарячі лінії, як Ла Страда Україна. Тобто такі звернення є, їх багато, але дуже багато людей все ж таки, як і раніше психологічно дуже часто вважали, що я сама винна, або там це неважливо, або не потрібно виносити проблеми із дому. Відповідно, коли зараз, в принципі, повномасштабна війна, тобто проблема, яка вважається найголовнішою для нашої країни, проблема, на фоні якої всі інші проблеми вважаються меншими, недоцільними для уваги, а звернень може стати менше. Просто тому, що люди вважають, що це зараз не на часі, є більш актуальні проблеми, є більш актуальні звернення, і люди, які є вцілілими від домашнього насильства, не мають там займати психологічні гарячі лінії тощо. Тобто, дуже часто до ось цього «я сама винна і не повинна виносити проблеми із дому» додається ще те, що зараз в країні війна і нібито мої проблеми менші і не на часі. Тим не менш, звернень достатньо багато, втім, про дійсну статистику, якою вона є насправді за цей рік, ми можемо лише здогадуватися.
Пані Альоно, ми в етерах Громадського радіо багато говоримо про протидію насильству, про те, що робити, якщо ви стали потерпілою чи потерпілим від насильства і від гендерно зумовленого насильства, зокрема. А нагадайте, будь ласка, для нас і для наших слухачів та слухачок, тих, хто зараз слухає той самий ранок на Громадському радіо, що робити, коли ви, наприклад, стаєте свідком насильства, коли ви бачите, що воно відбувається, куди звертатися в першу чергу. І так само, це та ж історія, коли насильство стається з тобою, що робити людині, яка постраждала першочергово?
В будь-якому випадку, хоч ви є жертвою насилля, хоч ви є тим, хто спостерігає за насиллям, можливо, це знайомі, близькі тощо, необхідно говорити про комплексну допомогу. В першу чергу, це, звісно, психологічна допомога як для самої жертви, так і для тих, хто просто є свідком. Тобто це повинна бути комплексна психологічна допомога, яка, наприклад, якщо це домашнє насильство, дозволить піти з дому, можливо, на якийсь час влаштуватися в шелтері. Якщо це сексуальне насильство, то пережити цю травму. Знов-таки, якщо це сексуальне насильство, то найчастіше також потрібна комплексна медична допомога, повноцінний огляд, можливо, певні втручання, якщо насилля було занадто жорстоким саме фізично, фізіологічно. А також дуже часто, якщо ми говоримо саме про випадки домашнього насильства, то можна говорити про такі моменти, як економічне насильство, тобто фінансова залежність жертви від того, з ким вона проживає. В такому випадку, якщо ви є близькою людиною, знайомою, тим, хто спостерігає і знає, що ось там відбувається насилля, ви можете банально допомогти економічно, надати прихисток на якийсь час, якщо це близька людина, можливо, підтримати фінансово, поки людина перебуває в пошуках роботи, чи вона проходить психологічну допомогу, якщо є, звісно, така можливість. Тобто головне – це не стояти осторонь і допомогти людині з цього вийти. Звернутися по психологічну допомогу, і, як правило, після цього вже стає значно легше. Психологи, звісно, завжди направляють далі до медичної допомоги, можуть підказати, до яких шелтерів можна звернутися, допомагають в цілому вийти з цього стану, з цієї ситуації, аби людина могла розуміти, як їй діяти далі, куди їй рухатися, до кого звертатися, якою вона бачить своє життя надалі. І, звісно, ми говоримо знов-таки про те, що нам необхідно суспільно в цілому змінювати культуру зґвалтування на культуру згоди. Тобто говорити про це на всіх рівнях, не нормалізувати навіть, здавалося, банальні там масні жарти або домагання, які для багатьох здаються нормою і ніби ну а що в цьому такого, бо ми перебуваємо в певній піраміді насилля, де на найнижчому рівні є домагання і масні жарти, але в результаті все це призводить до верхівки цієї піраміди, де насилля, зґвалтування, вбивство тощо. Тобто нам загалом суспільно необхідно перестати толерувати подібні прояви культури зґвалтування, аби ми могли говорити про більш-менш здорове суспільство, де люди усвідомлюють наслідки своїх дій і знають, як допомогти своєму оточенню.
Ви багато згадали про шелтери. Скажіть, яка їхня кількість є в Україні і от куди жінки можуть звернутися? Чи є якісь, можливо, гарячі лінії, чи є організації, які займаються саме шелтерами, чи їх багато? Розкажіть про це детальніше.
Шелтерів, з одного боку, достатньо багато, тобто вони є, більша їх частина – це приватне фінансування, вони дуже рідко коли є державними.
А водночас їх дуже мало. Тобто, якщо ми будемо дивитися на кількість шелтерів і дивитися на кількість постраждалих від домашнього насильства, звісно, що це не співвідноситься. А точної кількості шелтерів на сьогодні, на жаль, зазначити не можу. Зокрема, це пов'язано з повномасштабним вторгненням, бо на прифронтових територіях дуже часто вони або перестають працювати в якийсь момент через небезпеку, або недостатнє фінансування тощо. В принципі, напевно, майже в кожному великому місті, зокрема там Харків, Київ, Львів, Запоріжжя, Хмельницький, такі шелтери є. Психологічні лінії допомоги також працюють, їх багато, це є державні психологічні лінії за гарячими номерами, це знов-таки є приватні, наприклад, це організація «Ла Страда» або «Юрфем», які можуть надати юридичну, психологічну допомогу, зорієнтувати, куди можна звернутися безпосередньо в своєму місці. А, як правило, в шелтерах можна проживати до півроку, від місяця до півроку. Деякі з них приймають з дітьми, деякі ні, але варто пам'ятати, що якщо є можливість навіть, тобто ви не є там жертвою насилля, ви не є тим, хто спостерігає за насиллям, але десь у вас є можливість фінансово допомогти таким шелтерам, якщо вони живуть на донати, або навпаки приютити в себе ту людину, яка зазнала домашнього насилля тощо, то це варто зробити. Тобто шелтерів насправді, не дивлячись на те, що вони в нас є, не дивлячись на те, що до них можна звертатись, що частина їх, особливо в західних областях, зросла із початком війни, тому що вони приймали всіх, тобто вони були зосереджені на внутрішньо переміщених особах. Тим не менше, якщо ми дивимося на загальну кількість людей, постраждалих від домашнього насильства, звісно, що шелтерів в Україні недостатньо.
Ви говорили також про те, і, звісно, ми самі це розуміємо, що таки залишається багато людей, які вважають, що у насильстві будь-якому, яке б то не було, винна жертва, винна постраждала людина. Ми наголошуємо, що це не так, винен завжди лише кривдник. І у цьому контексті у мене до вас ось таке питання. 1 грудня ми мали Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом, так? І в етері Громадського радіо також говорили про це з лікарем-інфекціоністом, і він теж наголошував на тому, що уроки сексуальної освіти, вони дуже допомогли б розповісти дітям, і щоб діти з маличку знали, як вберегтись, як запобігти, як захиститись. І у цьому контексті у мене до вас таке запитання. На вашу думку, наскільки уроки сексуальної освіти допоможуть нам виховувати покоління, у яких вже не буде думок про те, що у насильстві винна постраждала чи постраждалий?
Насправді, я думаю, що це буде дуже таким поворотним моментом. Тобто, якщо ми врешті-решт дійдемо до того, що в школах буде введено статеве виховання, сексуальна освіта, то це буде дуже значним проривом. По-перше, тому що, наприклад, з того, що існує наразі, дійсно, наприклад, той самий нашумівший підручник з основ здоров'я за 8 клас, де є такі моменти, як віктимна поведінка або провокуюча до насилля поведінка. Тобто та поведінка, яка нібито може спровокувати будь-яке насилля над вами, фізичне, сексуальне тощо.
А якщо ми позбавимося цих моментів, то, в принципі, ніхто не буде здебільшого закладати школярам та школяркам в голову думку про те, що вони можуть бути винними в тому, що з ними сталося. Те саме буде стосуватися будь-яких інфекцій, які передаються статевим шляхом, будь-яких захворювань тощо. Тобто в тих самих підручниках на сьогодні, наприклад, вказано, що ВІЛ може передаватися від людини до людини через деякі рідини організму. Тобто це такий тонкий натяк на те, що це може бути через кров, що це може бути через еякулят, але, на жаль, немає жодних вказань. Тобто більша частина підручника, наприклад, цього побудована на якихось тонких завуальованих вказаннях, асоціації із сексом тощо, але немає прямої інформації про це. Відповідно, якісь діти, підлітки можуть здогадатися, зробити певні висновки, якісь підлітки ні. І дуже багато в чому це зараз залежить просто від відповідальності вчителя або вчительки, які викладають цю дисципліну, наскільки багато вони скажуть. Але дійсно, нам необхідно комплексно це змінювати, говорити про те, що в першу чергу це не про те, як треба і не треба займатися сексом, це про те, що в тебе є власні кордони, про те, що ніхто не має права їх порушувати, про те, що це твоє право на безпеку, про те, що будь-яка дія щодо тебе має відбуватися за твоєї згоди, про те, що ти і, в принципі, твоя безпека – це найголовніше, що є. Це буде призводити до того, що діти, підлітки, в майбутньому дорослі, вони будуть мати комплексну інформацію про все це, знати, як себе захистити, знати, що до першого статевого акту вони мають бути готовими, і це має відбуватися за їхньої згоди, що це має відбуватися за їхньої згоди як психологічно, так і фізично, тобто вони мають бути вже до цього готовими просто за віком. Звертати увагу на те, що є інфекції, які передаються статевим шляхом, і тому в будь-якому разі необхідна контрацепція. Це буде захищати як від бар'єрної контрацепції, як від інфекцій, так і від небажаної вагітності, що вагітність і подальше народження дитини – це завжди відповідальність, до якої потрібно бути також готовими як психологічно, так і фінансово. Статеве виховання – це саме про ось цю комплексну систему знань, яка дозволить нам виховати, на мою думку, більш здорове суспільство, суспільство, яке буде більш спокійно і адекватно ставитися до подібних питань. Бо зараз, на жаль, досі у старшого покоління, далеко не у всіх людей, звісно, але у деяких при виразі статеве виховання є негативна якась асоціація, що нібито ми ж нормально виросли, нам нічого не розповідали і все добре, навіщо це розвращати дітей? На жаль, такий стереотип все ще є, він все ще панує, але комплексна система дозволить нам виховати здорове суспільство, де діти з самого маличку будуть знати про свої кордони, про свою безпеку, про те, як себе забезпечити. І якщо все ж таки, ніхто з нас не вбережений від насилля, якщо це сталося, то ви в жодному разі не винні і повинні знати, куди вам звернутися, аби отримати кваліфіковану допомогу.
І насамкінець хочеться поговорити про важливе, про покарання за насильство. В українському законодавстві є визначення різних типів сексуального насильства. Розкажіть, будь ласка, коротко, якщо так можна, в нас є ще 3 хвилинки, що таке культура згоди і культура зґвалтування?
Культура згоди – це те, до чого ми намагаємося прийти на противіз до культури зґвалтування. Насправді, культура зґвалтування – це достатньо новий в українському просторі термін, тобто він не широко використовується, не дивлячись на те, що ця культура панує. Культура зґвалтування – це англійський термін, який має на увазі певний соціокультурний контекст, в якому насилля, домагання тощо поступово нормалізуються. Тобто те суспільство, де, як я вже зазначала, певні, наприклад, домагання або масні жарти будуть вважатися нормою, що врешті-решт призводить до поступового толерування всіх проявів насилля з піраміди насилля. Тобто від самого низу, від жартів до самого верху, де в нас зґвалтування, насилля, вбивства, інцест тощо. А чому ми говоримо, що в Україні все ж таки панує культура зґвалтування? Ну, зокрема, ми можемо бачити ці прояви в освіті вже, як я зазначала, ті самі підручники, відсутність статевого виховання. Ми можемо бачити це, на жаль, дуже часто в медіа, якщо звернемо увагу на те, як деякі медіа можуть писати про гвалтівників та про жертв, дуже часто з таких новин роблять сенсацію, замість того, щоб просто проінформувати. Тобто це є гучною новиною, яку, скоріш за все, особливо якщо там є подробиці, будуть активно обговорювати, і не всі редактори та редакторки звертають увагу на те, що наявність таких подробиць, вона навпаки може зашкодити людині, яка пережила зґвалтування. Вона може вказати на те, навіть якщо там не буде імен, але це може вказати на обставини, в яких перебувала жертва, на, можливо, якесь місто, деталі тощо, що дозволить впізнати в цій людині свою знайому або знайомого. І, звісно, це дуже часто шкодить. Дуже часто наративи медіа звучать як, там, наприклад, якщо це щодо жінки, що вона сама винна, або що вона була яскраво вдягнена, що вона прийшла на вечірку, де був алкоголь, і нібито тим самим наскрізно можуть виправдовувати кривдника. Це те, що також свідчить про культуру зґвалтування. Тисячі коментарів під такими постами, де може бути «та вона сама винна, вона сама знала, куди вона йшла, а чи була її спідниця нижче коліна і їм подібні», також будуть вказувати на це. Якщо ми говоримо про законодавство, то дійсно в нас є окремі статті Кримінального кодексу, які свідчать про насилля та зґвалтування. Зокрема, це статті 152, 153, 155 та 156 Кримінального кодексу України, які вказують на різні деталі зґвалтування. Тобто це може бути насилля щодо неповнолітніх, зґвалтування групою осіб або за попередньою змовою, зґвалтування з проникненням тощо. Тобто є різні ступені. Зараз ми знаємо, що Кримінальний кодекс переопрацьовується, є його нова редакція, де також все це вказано, тобто чим є зґвалтування, що зґвалтування – це завжди та сексуальна дія, яка відбувається без добровільної згоди. Тобто це те достатньо добре оновлення, яке ми вже отримували раніше, що статевий акт має відбуватися за добровільної згоди, і тоді це не буде вважатися зґвалтуванням. Бо досі, наприклад, дуже багато людей вважають, що в шлюбі він або вона завжди мають бути готовими, завжди мають давати, і не мають на увазі, що в шлюбі також повинна бути згода на секс і повинно бути усвідомлене бажання обох сторін.
Тобто все це є такими достатньо малими проявами, які дуже часто здаються нам непомітними, але є важливими. А коли ми зараз говоримо про випадки зґвалтувань, коли ми говоримо про те, як це опрацьовується саме законодавчо, в нас, на жаль, не так багато вироків. Хоча, знов-таки, якщо ми зайдемо в новинну стрічку, то майже в будь-якого видання там проглянути їх новини за останній місяць, і буде мінімум десяток новин, які будуть тегатися за словом зґвалтування, насилля тощо. Тобто таких випадків багато, не всі вони врешті-решт доходять до суду, не всі вони врешті-решт отримують необхідний термін. Дуже часто і досі намагаються маніпулювати, наприклад, провокативною поведінкою потерпілої. Ми маємо такий випадок з вироком касаційного суду від вересня цього року, де касаційний суд зазначив, що попередні інстанції не врахували провокативний вигляд потерпілої дівчини, яка була неповнолітньою на той момент.
Дякуємо вам, пані Альоно. Ми змушені вже з вами прощатися, бо цей слот уже підходить до завершення. І нагадуємо нашим слухачам та слухачкам, що з нами на зв'язку була Альона Грузіна, культурологиня, комунікаційниця видання «Гендер у деталях». Ми говорили про гендерно зумовлене насильство і про те, чи зросла, чи зменшилась його кількість випадків за повномасштабне вторгнення, як запобігти та як протидіяти.
Цю розмову ви також можете побачити на нашому Ютубі. Далі слухайте новини на Громадському радіо, а ми вже повернемося за декілька хвилин.